Що краще, авто з США чи з Європи?
На мій суб'єктивний погляд, Штати цікавіше, кращі комплектації, менші пробіги, кращий стан. Але є фетиш такий в народу, що вони хочуть цілу тачку, щоб там нічого не було бито, царапано, тоді Європа.
А як ви думаєте, чого так часто люди бояться, от, наприклад, замовляти машини з Америки? Чи це якийсь стереотип?
Це не актуально, вже не бояться. Боялись, коли я починав. Тоді ніхто не знав, куди слати гроші, і що з ними робити, і як приїде та машина через море і так далі. Зараз це окей. Ну, на сьогоднішній момент експорт найбільший з США, тобто навіть більше, ніж з Європи.
Як довго чекати машину з США, а як довго з Європи, чи є якась різниця?
Суттєвої ні, але все залежить від локації. Європа зазвичай в кожному випадку, якщо це аукціон, якщо це серйозний постачальник, це 3-4 тижні. А з Америки 3-4 тижні – це початковий термін. Якщо це східне узбережжя – 3-4 тижні, якщо це Каліфорнія, з тієї сторони Америки, там де кінець географії, тоді там буде 2-2,5 місяці.
Трохи довше.
Ну, два рази.